Коротенький бліц, е, думає, не думає. Загадуйте до шести, е, ну, число від одного до шести. Я коротко викладу. Буду намагатися вкластися в одну хвилину. Так, перший варіант. Думає, не думає. Е, зайнятий своїм якимось життям, поки не думає. Другий варіант. Е, да, думає над якимось подарунком, над якимось креативним рішенням вашої ситуації. Третій варіант. Е, думає. Думає, може знаходитися від вас на відстані, думає про приїзд чи про письмо. Е, четвертий варіант. Е, восімка кубків. Не думає, або відпочиває, або кудись збирається в дорогу. П'ятий варіант. Чи думає? Думає, постійно ревнує. Шостий варіант. Чи думає? Думає, думає про те, щоб приїхати до вас. Дякую за увагу.